Дорога церква, брати і сестри, ми зараз будемо мати молитву. Я всіх вас вітаю любов'ю Ісуса Христа. У нас є перед нами важлива молитва за нашу Україну. Ми бачимо, що велика йде боротьба. Ми бачимо, що Господь сьогодні також являє славу свою. І навіть цю допомогу, яку надає сьогодні США, саме церква вимолила, і саме наші брати поїхали туди. Зайшли в кабінет. Я вже свідчив про це до Майкла Джонсона. І вони з ним говорили на основі Слова Божого. Я дякую Богу, що в Америці сьогодні на таких посадах є віруючі богобійні люди. І він сказав, я це зроблю. Я хочу сьогодні разом з вами прославити Бога, подякувати Богу за Америку, за тих людей, хто сьогодні там при владі, які допомагають нам. Ми помолимось за Америку, помолимось за Ізраїль, помолимось за всю Європу, за всіх, хто підтримує, помолимось також за нашу Україну. Давайте схилимось на наші коліна, віддамо усю славу належну нашому Господу. За все подякуємо, щоб Господь бачив, ми маємо вдячні серця. Бог наш, ми щиро Тобі дякуємо за любов, за милість Твою. Ми щиро дякуємо Тобі за цей час, який ми маємо. Ми не в прості часи живемо, дуже важкі часи, Боже. Ми пригадували 2 роки ковіду, Господь, що ми пережили. Потім з ковіду перейшли в війну. Війна в Україні, потім війна в Ізраїлі, Господь. І ці війни, вони продовжуються. Скільки невинної крові пролитої, скільки сльоз сьогодні, скільки молодих хлопців і дівчат сьогодні, Боже, там в холодній землі лежать. Скільки молитв, Господь, було оголошено до неба. Скільки сльоз було пролито, Боже. Скільки питань, Господи, задали люди Тобі. Ті, хто ховали своїх синів і доньок, Господь, хтось чоловіка, хтось брата, хтось сина, хтось доньку, Господь, хтось матір. І задавали питання, Господи, чому? Чому, Боже, це було допущено? Господи, ну ми розуміємо, дуже багато гріха прийшло в народ, в народи, Господь, і України. І, Господь, в церкви, Боже, скільки церкви пропустили гріха і беззаконня, Господь. Не має такого бути, Боже. Очищай, освящай всіх нас і надалі. Ми хочемо подякувати Тобі, що при всьому цьому Ти продовжуєш очищати церкву, Боже. Скільки було молитв, очищай церкву, Боже. І ми бачимо, Ти масово очищаєш церкви сьогодні, Боже.
Продовжуй очищати і освящати свою наречену, щоб церква Твоя була чиста і непорочна, щоб молитви, Господь Боже, доходили до неба, до престола благодаті. Ми дякуємо, що Ти почув молитву церкви також і про цю допомогу, Господь. І підписали цю допомогу, проголосували, Боже. Ми дякуємо за Америку, ми дякуємо за тих людей богобійних, які сьогодні там при владі, Господь, від їхнього голосу багато що залежить сьогодні. Благослови цих людей і воздай, Боже, во стократ. Благослови Америку, благослови всіх, хто сьогодні нас там підтримує, Боже. Благослови церкви в Америці, які моляться. Благослови братів, сестер, які стоять в проломі сьогодні за Україну, Боже. Благослови усіх, Боже, де в Європі, в інших країнах стоять також в проломі, Господь. І Велика Британія також, Боже, Англія, благослови, Боже, цю країну. Боже, там також багато хто молиться за нас, і також ми відчуваємо велику допомогу від них. Боже, весь Європейський Союз благослови. Також ми бачимо цю підтримку, Господи. Благослови усіх, хто допомагає. Благослови, ми просимо. Також дякуємо за Ізраїль, Господь. І ми просимо благословення і захисту для Ізраїля. Захисти Ізраїль, Боже, від всіх ворогів, від зовнішніх і внутрішніх, Боже. Ти бачиш також в Ізраїлі, скільки розпустви прийшло, Боже. Господи, Ти бачиш, скільки збочення туди прийшло, Боже. Як відступили, Боже, від Тебе, Господи, все це Ти бачиш, Боже. Прости ізраїльський народ, Боже. Захисти Єрусалим, Боже. Захисти, Господи. Це Твоє місто, Боже. Захисти це місто, Боже. Захисти ізраїльський народ. Очищай, освящай, Боже, їх від всякого зла, гріха і беззаконня, Боже, щоб по-справжньому, Боже, скільки в історії було, як вони знищували ідолів, як вони навертались до Тебе. Внутрішня, Боже, була чистка, Господь. Зроби цю внутрішню чистку в Ізраїлі, зроби цю внутрішню чистку в Україні і в церквях України, Боже. Очищай, освящай, Господи, іншого варіанту нема. Тільки чистка, тільки очищення, тільки освячення, Боже, від всякого збочення, Боже. Очищай церкву свою, Боже, пастирів очищай, усіх служителів очищай, Господи, усіх братів, сестер очищай, Боже. Освящай, щоб ніякого гріха, ніякого беззаконня, щоб не було, Боже, серед нас і в нас, Боже. Захисти свій народ, захисти церкву, захисти від вовків лютих, Господь. Захисти, ми просимо, захисти нашу Україну, очищай села, очищай міста, Боже, очищай, Господи, адміністрацію президента, очищай, Боже, Господи, Кабінет міністрів, Боже, очищай від беззаконних людей, від грішних, від корупціонерів, Боже, очищай Верховну Раду, Господь, очищай. Дай всім покаяння, Боже.
Господи, також керівництво військове, Боже, очищай від корупції, Боже. Очищай, Господь, усі військові частини. Де хто є, Боже, очищай, Боже, від корупціонерів, від злих людей, Боже. Це дуже боляче. Це велика ганьба, коли в часи війни, Господь, вчиняють великі крадіжки, Господь, там, на державному рівні, Господь. Господи, ми просимо, дай усім покаяння. Дай страх, Боже, виявляй, Господи, ми бачимо, там корупціонерів виявили, там виявили, Боже. Їх зараз багато виявляють, Господи, хай прийде страх на всіх них, Господь. Хай покаються всі. Господи, Ти бачиш зараз цей закон, який вступає в силу про мобілізацію. Дай, Господь, щоб держава мудро все робила. Щоб знову ТЦК, Господь, і поліція, кому зараз делегують, наділяють владою, Боже, щоб ніде вони не переступали закон. Щоб вони не знищували, Господь, сьогодні чоловіків, Господь, щоб вони не вчиняли те насилля, Боже, тому що це не приведе до хорошого. Це може породити, Господь, супротив в народі, Боже. Ми просимо Тебе, дай мудрості усім, Господь. Дай правильно мотивувати сьогодні, Боже, усіх людей, Господи. Ми дуже Тебе просимо, ми бачимо також, Господи, в інших країнах всі наші представництва, Боже, посольств, Господь, закрили, Господь, свої двері від чоловіків, Господь, призивного віку. Заборонили видавати їм паспорти, посвідки і тому подібне, Господи. Це також такого не має бути. Ми просимо Тебе, Боже, також дай мудрості сьогодні, щоб не робили цих речей, тому що інші країни запропонують свої послуги, і багато просто хто може образитись на державу України і більше сюди взагалі не повернутися. Дай мудрості, Господь, сьогодні всім, хто стоїть за цими речами, цим радникам, Господь. Ми пам'ятаємо історію, колись також сину Соломона давали також поради, Господь, молоді люди неправильні, старішини давали правильні поради. Но він послухав молодих і став більш жорстокішим, Господь, і розділилося царство. Щоб не було цього в нашій країні, Боже, щоб не розділилася Україна. Ми просимо, дай сьогодні мудрості усім, хто сьогодні при владі, дай мудрості, дай сили, Боже, противостоять всякому злу, гріху і беззаконню, Боже, всякій неправді.
Боже, всяке це російське ІПСО, яке залітає сьогодні, Боже, Господи, через різні канали, Боже, в наші домівки, Господи, дай не слухати цього, Боже. Дай, щоб ми сьогодні більше слухали Тебе, голос Твій, і як церква виконували, Боже, те, що ми маємо на колінах в молитві стояти, Боже, в проломі за нашу країну, за наші сім'ї, за наші родини, Боже. Дуже жахлива статистика, я вчора почув, скільки сімей зруйновано, які виїхали від війни, жінки з дітьми за кордон, а чоловіки залишились тут. Серед невіруючих це досягло вже 70%. Серед віруючих, Господь, також дуже велика цифра, більше ніж 20%. Господи, Ти бачиш, диявол руйнує сім'ї. Боже, ми просимо за сім'ї, ми просимо, Боже, збережи сім'ї. Господи, сьогодні на війні гинуть. Сьогодні і так сиріт багато залишилось. Ще сім'ї, які можуть зберегтися, вони також руйнуються. Боже, збережи сім'ї сьогодні. Збережи сім'ї в церквях, збережи сім'ї в Україні, Боже, збережи. Ця війна принесла багато зла і багато болі. Просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.